Вітаю, друзі! Сьогодні у мене неймовірно смачний рецепт торта «Наполеон». Люблю готувати «Наполеон» саме тоді, коли сезон ягід, особливо він смакує з полуницею. А за цим рецептом він готується максимально просто і завжди виходить бездоганно. Розпочинаємо із приготування крему. Для цього у антипригарну каструлю наливаємо молоко, додаємо цукор, ванільний цукор і перемішуємо.
Цю новеньку класну каструлю купила собі на Промі. До речі, там зараз діють знижки на дитячі товари до Дня захисту дітей.
Далі до молока додаємо крохмаль і варимо на маленькому вогні, постійно помішуючи, доки крем не загусне. В результаті утворюється ось така заварна маса. Як бачите, каструля свою роботу зробила, нічого не підгоріло. А ще на Промі можна оформити підписку для своїх і зекономити на доставці. Залишаємо крем охолоджуватися і тим часом готуємо коржі. Для цього холодне масло натираємо до просіяного борошна і перемішуємо все до утворення борошняно-масляної крихти. Окремо з'єднуємо мінеральну воду, оцет і жовтки та все ретельно перемішуємо. Наливаємо цю суміш до борошняно-масляної крихти і замішуємо тісто. Довго місити не потрібно, лише щоб всі інгредієнти з'єдналися і утворилася велика грудка тіста. Далі розділяємо це тісто на тринадцять рівних шматочків і відправляємо у холодильник на одну годину. Далі кожен шматочок тіста тоненько розкачуємо одразу на пергаменті, на якому будемо випікати. І обрізаємо краї, щоб був рівний круг. Та проколюємо виделкою, щоб корж не піддувався. Випікаємо приблизно п'ять-сім хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Із обрізків тіста також печемо корж, його будемо використовувати для прикрашання торта, тому бажано зробити його таким більш рум'яним. І подрібнюємо цей корж до утворення крихти. Для крему збиваємо м'яке масло, поступово додаючи заварену масу, яка охолонула до кімнатної температури. Подивіться, який пишний, гарний виходить цей крем. Тепер кожен корж щедро змащуємо кремом і також трішки крему залишаємо, щоб змастити торт зверху і збоку. Верхній корж і боки торта обсипаємо крихтами із обрізків. Та відправляємо торт у холодильник, щоб він просочився приблизно на шість-вісім годин. Прикрашаємо ягодами і насолоджуємось.